На Курському напрямку за добу восьмого серпня мінус тридцять танків рашистів, пише журналіст Кашпур, посилаючись на свої джерела. Мінус один танковий батальйон фактично, це підтверджено. Чому такий чудовий результат? Тому що танки переважно без мангалів, екіпажі без досвіду боїв, нерозуміння командування про динаміку того, що відбувається, робота в лоб, тому тупі накази, висунутися туди, прикрити вогнем, придушити. Загалом копняком випихають у пекло. Танки йдуть колонами, є психологічний фактор типу «ми вдома» і так далі. А там проти них уже натаскані на різних ділянках фронту від Авдіївки до Часіка наші оператори-дроноводи палять всю цю дич. В результаті скигління в радіоефірі, поминки в закритих групах, паніка, танки палають, екіпажі втікають. Але давайте без ілюзій. У перші місяці Другої світової, доки йшло німецьке вторгнення на територію ес ер ес ер, совки втратили кілька танкових армій і сотні тисяч солдатів. Це важливо пам'ятати. З іншого боку, сучасна Ерефія не має такого ресурсу, як тоді мало ес ер ес ер, ну але тим не менш. В нагальному порядку рашисти на Курський фронт перекидають усе, що має якийсь бойовий досвід, але знайти таких непросто, зважаючи на постійні втрати на інших фронтах. Шукатимуть резерви, смикатимуть з інших місць, отже і тиск на Покровському напрямку та на інших ділянках знизиться. Ворог також має обмежений ресурс за впливом, а нам треба розвивати перевагу на Курському напрямку. Новини, звісно, оптимістичні, але слід пам'ятати, що без втрат такі кампанії не проходять. І не треба забувати про пекло на Покровському напрямку, де наша піхота відбиває навалу рашистів. А ще, пише Кашпур, я вам трохи конспірології накину. Якийсь час тому міністр Міністерства нападу Ерефії зателефонував Ллойду Остіну, міністру оборони США, і у невимушеній дружній бесіді раптом попросив його звернути увагу на те, що українська сторона задумала якийсь страшний план. Дуже наполегливо просив вплинути на дії української сторони. Мовляв, ми знаємо, що вони планують, нехай негайно припинять. На що Остін відповів, що переговорить з українською стороною. Через якийсь час різні ЗМІ, в тому числі Політіко, Вашингтон Пост, різні експерти, політоглядачі, блогери з посиланням на інсайди і один на одного розповіли про той жахливий план українських військових. Вони нібито готували замах на самого сонцелікого Путіна, нібито під час проведення параду в Санкт-Петербурзі. І що типу з цього приводу міністр оборони США висловив стурбованість. Ну і, як ви бачите, Путін живий. Маю іншу версію, пише Кашпур. Прибрати Путіна в Пітері досить ризиковий і складний захід. Там не один рік треба готуватися. Агентів підсаджувати, робити рекогностування, засоби ураження якось доставити, спеціальні.
Але дзвінок із Ерефії до Остіна точно був, і якесь прохання, прости господи, теж було. Це американці самі підтверджують. Але кажуть лише те, що їх попросили не проводити якусь акцію. Але що саме попросили? А чи може бути, що говорили вони про те, що Україна не повинна переносити війну на територію Ерефії? Адже є заборона на використання американських ракет щодо Ерефії і так далі. Можливо, рашисти знали, що Україна зібрала угрупування біля Сум. Розуміли, навіщо. Спеціально навчений Білоусов зателефонував Остіну, говорили щось про ескалацію, неприпустимість застосування західної зброї на території Ерефії, потім розкланялися і розійшлися. Якщо ця гіпотеза вірна, то це позитивна новина. Українське командування почало вести себе так, як поводяться, наприклад, ізраїльтяни у подібних ситуаціях. Від каналу «Самий сік» додамо. З іншого боку, якщо би Ерефія знала про те, що ми там збираємо угруповування, то тоді чому вони були настільки не готові і так серйозно пропустили цей удар? Що стосується США та Є С, то їх реакція на події в Курській області дуже нейтральна, всі хором заявили, що це справа України, що їм буквально ну от просто пофігу, і що українці атакують там, бо звідти йде загроза на українські території. Відповіді ці лунають так злагоджено і спокійно, що складається враження, що західні партнери були все-таки в курсі того, що планувалося. В ніч на дев'яте серпня на території Р Ф на Курщині було розбито ракетними ударами як мінімум дві колони рашистів. Все погоріло, на відео видно багато двохсотих, при тому, як ви розумієте, колона вона трохи розтягнута по трасі, тобто вона довга. Вони не стоять всі квадратиком, вони рухалися і так по трасі і стали. Якщо на такій площі їх всіх побило чимось, то це, скоріш за все, міг бути не «Хаймарс», а таки «Атакамс» касетний. В такому разі ще цікавіше. Кремль мовчить, видає якісь пусті заяви, що Путін роздав доручення усім, поговорив з губернатором, сказав, що йому буде цікаво працювати, заборонив продаж енергетиків підліткам. Таке враження, що Зе Ес У поставили кремлівського старого хріна в досить незручне становище. Тримаємо кулаки. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Подяка партнерам! Переможемо!